Друзі, всіх вітаю на каналі, на зв'язку, як завжди, Захар. Сьогодні будемо транслювати вам стратегію, за допомогою якої я заробляю дуже гарні кошти в інтернеті. Якщо ви новачок в моєму каналі, не хвилюйтеся, ви все зрозумієте після перегляду цього відеоролику. Можливо, вам просто знадобиться переглянути ще один-два по цій стратегії, або задати мені питання в особисті, вони у вас на екрані, ZAHAR BLOG. Я всім відповідаю, абсолютно всім відповідаю, тому не соромтеся, можете мені писати. Я без проблем вам все поясню, тобто я не зажравшися, <laughs> я можу відповідати підписникам і відповідаю доволі швидко, як на мене, то протягом однієї доби я точно всім відповім. Зазвичай це навіть набагато-набагато скоріше. Ось так, відповідаю всім в порядку черги. Посилання на стратегію, на якій я заробляю, я лишу в описі цього відеоролику. Від того, що я з вами її ділюся, я нічого взагалі не втрачаю. Я тільки даю вам можливість заробити кошти, ви кошти заробляєте, і після чого, коли вже я буду анонсувати якісь платні продукти, тобто, як ви знаєте, зараз у мене платних продуктів немає, нічого платного у мене немає, тобто курсів, приватних каналів тощо. Тоді, коли я це <clears throat> захочу зробити, ви просто зможете заплатити мені коштів за це, там, умовно, там, п'ятдесят або сто доларів, да, наприклад. Тому що колись я вам дав ось таку стратегію, по якій ви змогли заробити кошти, і ви будете мені вдячні, і будете розуміти, що я ща шарю, по, по суті, ну, в цій темі. І тоді вже дасте мені кошти там, за якусь, наприклад, іншу стратегію або за якийсь канал з моїми вже, наприклад, прогнозами, так? Тому що колись я дав вам можливу можливість заробити, і у вас буде довіра до мене. Тому зараз е, у мене, так скажімо, мета, ціль завоювати вашу довіру, ну, максимально, як я це можу зробити. Зараз я вам демонструю стратегію, на якій я заробляю. Заробляю сам, просто записую на відео і ще колись з цього почну заробляти, ну, з блогу самого, наприклад, буду вам щось продавати. Дивіться, що ми робимо? Нам треба два сайти, ось посилання на перший там є, ось тут от. Binarium Ukraine, вставляєте його просто, у мене вже він відкритий, ось тут у вас буде віконечко реєстрації, реєстрацію можете пройти за усією інструкцією. Посилання на всю, всю, всю інструкцію буде в описі цього відеоролику. І сайт Investing, це сайт, за допомогою якого ми з вами і заробляємо. Він не російський, не переймайтеся, тобто тут просто, на жаль, ну я не знаю чому, блін, ну зараз немає української мови. Тут багато мов є, як бачите, ось всі ці, але української тут наразі немає. Тому зараз, що ми робимо? Ми заходимо завжди, ось така однакова процедура, заходимо на сайт binarium, ось тут от натискаємо плюси, отут натискаємо три е, палочки, валютні пари. Далі, доступні для торгівлі активи. І обираємо той, де найбільша у нас відсоткова дохідність. Тобто зараз це ось цей актив. Ми беремо, заходимо вісімдесят сім відсотків дохідності, обираємо, наприклад, євро Great Britain Pound і заходимо на сайт Investing. Вписуємо ось тут євро Great Britain Pound, тобто все те саме, що ми обрали ось тут на binarium, переписуємо на сайт Investing. Обираємо ось тут от євро Great Britain Pound у нас відкривається, заходимо на технічний аналіз, після чого одна хвилина. Бам, активно покупать бачимо. Зараз я швиденько відкрию угоду до до сімнадцяти сорок шість на три гривні. Тобто питання одразу відповідаю на угоду, на ваше питання. Ми угоди відкриваємо до найближчого часу. Наприклад, ось тут у нас зараз найближче сімнадцять сорок шість, значить ми відкриваємося до сімнадцяти сорока шести. Ось так от, друзі. На рахунок інвестингу. Тобто дивіться, я зараз відкрився вгору, тому що у нас була стрілочка ось тут одна активно покупає. Це свідчить про те, що графік має найближчим часом піти до гори. Якщо б у мене була стрілочка активно продавати, то я б просто відкривався донизу, і це б дало мені знати, що графік має піти донизу. Якщо у нас будь-яке ось з цього, тобто або продавати, або продавати, або нейтрально, або покупати, то ми просто, друзі, з вами не працюємо. Взагалі не працюємо, просто будемо шукати іншу пару ось тут, тобто наступну ми вибирали б на C G P Y і заходили вже в неї. Ось так. Зараз, до речі, гарно, гарно, що це під відеоролик сталося, я вам можу пояснити. Дивіться, якщо у нас така ситуація, що угода зайшла в мінус, то ми не переймаємося, це абсолютно нормально, не хвилюємося, заходимо ще раз на індексинг, перевіряємо, чи правильно ми все зробили. Бачимо активно покупати, тобто нам треба відкриватися до гори, беремо суму угоди, подвоїмо у два рази, тобто шість тисяч гривень найближчий час, бам, відкриваємося до гори. Тобто ми банально ставимо ікс два від суми нашого попереднього зливу, і тим самим, якщо зараз наша ця вже угода зайде в плюс, тобто буде позитивний результат, буде плюс, то ми завдяки тому, що ми підвищили суму нашої угоди, ми заробимо кошти зверху і заберемо все те, що ми втратили до цього. Тобто, запам'ятайте, якщо угода входить перше в мінус, то робіть перекриття і два ікс в наступну угоду вкладайте, підвищуйте суму. І все, як бачите, зараз тьфу-тьфу-тьфу, нормально все пішло догори. Тобто таке буває, це абсолютно нормальні моменти, і це частина нашої роботи, це частина, ну, взагалі, роботи по цій стратегії. Тому якщо угода заходить в мінус, там від одна, друга, ось як, наприклад, зараз може бути, блін, під, під кінець просто зрубає. Ми просто помножимо суму нашої угоди в два рази, і таким самим ми забираємо плюсик. Ось. Е, знову ж таки, ви мені скажете, блін, у тебе баланс більший, я таки зі своїм балансом не можу робити. Друзі, е, це можна робити з будь-яким балансом, по суті, просто ставте мінімальну суму. Ну, я маю на увазі до, до одного відсотка краще всього. Якщо у вас прям дуже маленький баланс, там, о, активно продавати, тихо, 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 бам-бам, е, дванашку ставимо. Е, якщо дивіться, друзі, такий нюансик, якщо ось тут різко змінилося, шанс на те, що зайде угода, набагато більше, він, типу, набагато сильніше зростає. Ось тут, якщо змінилося, активно продавати стало, а коли було активно покупати, то відкривайте угоду, ось бачите, воно пішло вже в мене донизу. Ось, тобто, е, якщо у вас баланс прям дуже маленький, ставте по двадцять п'ять гривень, там, якщо у вас п'ятсот гривень баланс або тисяча гривень, ставте по двадцять п'ять гривень в угоду для того, щоб забирати втрачене і заробляти кошти зверху так, щоб ви не могли злити свої кошти. Тоді просто ставте мінімальну суму ставки, суму угоди. Якщо у вас баланс дозволяє, якщо у вас баланс там від чотирьох тисяч гривень, ви можете ставити по сорок тисяч, ой, по сорок гривень в угоду, наприклад, і на цьому заробляти кошти. Блін, до речі, поганенько чомусь вже три угоди заходить в мінус. Давайте зараз переглянемо.
По євро Great Britain Pound, що у нас за ситуація? Точно так, активно продавати. Добре, давайте ми просто двадцять чотири закинемо, двадцять чотири закинемо. Так, а ну, блін, ладно, давай так, два рази по дванадцять. Бам-бам. Е, закидаю і дивимося на відпрацювання. Е, два рази по дванадцять закинув, краще було двадцять чотири вести, але щоб час не втрачати, вже вирішив зробити ось так. Тому двадцять чотири тисячі, і зараз будемо дивитися, що у нас з цього вийде, друзі. Так. Ту-ту-ту-ту-ту. Ага, значить, якщо у нас зараз ця зайде, а ця не зайде, то буде невеличкий мінус. Але так, треба було краще все-таки відкриватися в одну угоду однією сумою. Але подивимося, як відпрацює ось ця угода. І вже будемо робити висновки, висновки після її відпрацювання. Зараз ми поки що йдемо донизу. Ось. В принципі, це і є суть стратегії, що ми просто, якщо що, подвоїмо суму угоди і входимо в наступну угоду подвоєною сумою. Ось. Так, друзі, момент, момент і чотири, три, два, один. Бац, nice, плюс, плюс. Тепер важливий момент. Так, це у нас були мінуса. Правильно, правильно. Так, це я відос знімав інший, не звертайте уваги, але все одно там плюсик забрав, як бачите. Зараз давайте порахуємо. Давайте порахуємо. Мінус три тисячі, правильно. Мінус шість тисяч. Мінус дванашка дорівнює мінус двадцять одна. Потім плюс сорок чотири, осе, сорок чотири вісімсот вісімдесят і мінус двадцять чотири тисячі. Тобто сума угоди. Бам. Мінус сто двадцять гривень. Мінімальний мінус пішли через дохідність, дохідність вісімдесят сім відсотків. Тобто, якщо була вісімдесят вісім, було б взагалі ідеально. Але вісімдесят сім це досить велика дохідність. Ось просто так вийшло, що ми зараз зловили декілька мінусів, друзі. Це нормально, знову ж таки, це частина роботи, просто продовжуємо. Що ми робимо? Ми заходимо знову євро Great Britain Pound, дивимося те саме. Ми вже, наша, рахуйте, відбили, там сто двадцять гривень, то не роляє взагалі. сімнадцять п'ятдесят один, бам, донизу. Тобто ми бачимо тут активно продавати і йдемо донизу. Просто банально поактивно продавати по ось цьому, не роблячи ніякий технічний аналіз, не вникаючи нікуди, ми просто відкриваємо угоду донизу, друзі. Ось тут на одній хвилинці ми бачимо по євро Great Britain Pound на сайті Investing, що ми можемо відкрити зараз угоду донизу, і Investing за допомогою індикаторів, котрі ось тут вже встроєні, тобто, як ви можете це побачити, правильно, ось це все, ось це всі індикатори, хто, ну, не розуміє, за рахунок чого воно працює, ось. Е, тобто всі ці індикатори, вони підтверджують нам, що ми будемо зараз рухатися вгору найближчим, ой, вгору, донизу найближчим часом. Ось. Е, так, якась погрешність є, але цю погрешність ми просто будемо перекривати, друзі, подвоюючи суму нашої угоди. Тобто зараз вже десять хвилин, е, я знімаю цей відеоролик, ну майже десять хвилин, вісім сорок три, так? Е, зараз ми бачимо, десять секунд у мене завершиться угода, за десять секунд, бачите, ось тут написано, воно п'ять вже. Якщо вона зараз заходить в плюс, то можна рахувати, що за десять хвилин, ну давай, не накаркай, не накаркай, nice, плюс! Тобто, дивіться, ось всі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ось всі угоди я зробив за цей відеоролик. І, знову ж таки, на калькуляторі давайте переглянемо.
Тобто мінус сто двадцять мінуснемо, які у нас лишилися після ось цих зливів, правильно? Е, ось, і бачимо, що ми зробили плюс п'ять шістсот десять і мінусуємо суму цієї угоди. Знову ж таки, друзі, це я рахую, просто щоб ви розуміли, вам не обов'язково там якимось математиком бути. Тут просто, типу, ось, бачите, це сума, яку ми заробили, п'ять шістсот десять виплата, тобто, яку нам закин-, ну, виплатили. Ось. Ми від неї віднімаємо інвестицію і отримуємо наш чистий дохід. Вам дві тисячі чотириста дев'яносто гривень за десять хвилин витраченого часу я заробив по ось цій стратегії. Посилання на стратегію, друзі, хто не розуміє, буде в описі цього відеоролику. Підписуйтеся на мій канал. Там, і у вас в описі відеоролику або в описі мого каналу буде посилання на всю стратегію детально, тобто стратегію актуальну, на якій я заробляю кошти. Ось. Ви можете тут все в текстовому форматі побачити, з цим всім ознайомитися і також заробляти так кошти. десять хвилин часу, дві тисячі п'ятсот гривень, трошечки мінімально нервово, так, не ідеально. Сьогодні не зайшло, я буду чесний з вами, ось. Але все працює, стратегія ідеально, в принципі, нормально, нормально відпрацьовує, все окей, ось. І по ній реально можна заробляти кошти, і я показую вам, як я на ній заробляю кошти, і інші люди також на ній заробляють кошти, дуже-дуже багато відгуків мені скидають, тобто все можливо, друзі, все абсолютно можливо. Ось так от. Посилання залишаю вам знову ж таки в описі, посилання на мій канал, на стратегію, посилання на канал з відгуками, до речі, і про стратегію, і про мої сигнали, також сигнали даю, хто не знає. Тобто є прогнози від ось цього сайту Investing, а є прогнози ще й від мене особисто. Ось так. Тобто всі, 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 всі потрібні посилання будуть в описі або в закріпленому коментарі. Десь там, коротше, я все залишу. Всім бажаю гарного вечора, гарного дня, доброго ранку, там, <laughs> не знаю, коли ви переглядаєте цей відеоролик. Всім до побачення, на зв'язочку був Захар.